Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – присвійні прикметники, possessive adjectives. Це прикметники, які відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Та subject pronouns – займенники, які у реченні виступають у ролі підмета і відповідають на питання хто, що. Давайте перейдемо до нашого улюбленого сайту Test English та подивимося на це правило і виконаємо вправи до нього. Зараз запуститься моя демонстрація. Є. Ось наша тема. Обираємо explanation спочатку, тому що спочатку ми повинні вивчити правило, а потім вже виконувати вправу. Перед вами таблиця з двома стовпчиками. У першому стовпчику у нас subject pronouns, займенники, які, які вживаються у ролі підмета. І другий стовпчик синенький – це у нас possessive adjectives, присвійні прикметники, які відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Давайте порівняємо речення у двох стовпчиках. Перше. До речі, у вас займенники та прикметники введені кружечком. I play football. Я граю у футбол. Хто що? Я. This is my brother. Це мій брат. Чий? Мій. My. You are Australian. Ти австралієць. Хто? Ти. Give me your book. Дай мені твою книгу. Чию? Твою. Тобто, хто ти? You. Чий? Чия? Твоє? Your. He is very tall. Він дуже високий. Хто він? He. That's his house. То його будинок. Чий? Його. His. Хто? He. Чий? His. She is a teacher. Вона вчитель. I know her sister. Я знаю її сестру. Хто вона? She. Чию? Її? Her. It is a dog. Це собака. It has its advantages. Він або вона, або воно має свої переваги. Хто? Він. It. It може перекладатися як він, вона, воно. Він і вона – це для тварин, коли ми не знаємо стать тваринки, та для предметів.
Воно, він або, знову ж таки, вона має свої переваги. Advantages – це переваги. We love English. Ми любимо англійську. We love our parents. Ми любимо наших батьків. Хто? Ми. We. Чиї батьки? Наші. Our. You are students. Ви студенти. I like your cars. Мені подобаються ваші машини. Хто ви? You. Чиї ваші? Your. They have a nice house. Вони мають гарний будинок. This is their teacher. Це їх вчитель. Хто вони? They. Чий? Їх? Their. Ви повинні завчити оці займенники та прикметники парами I, my, you, your, his, he, his. І так до кінця. Вам так буде легше потім підбирати їх. Пересуваємося далі. Вживання присвійних прикметників та займенників, які виступають у ролі підмета. We use subject pronouns plus verb. Ми вживаємо займенники у сполученні з дієсловом. We use possessive adjectives plus noun. Ми вживаємо присвійні прикметники з іменником. Тобто після I, he, she, it, we, you, they далі обов'язково повинно бути дієслово. А після my, his, her, our, their і інших прикметників обов'язково повинен бути іменник. Ось така різниця. Речення, наприклад, These are Susan and Thomas. They are from Ohio, and that's their house. Це Сьюзен та Томас. Вони з Огайо. І то їх будинок. Дивимося, хто вони, they. Далі у нас вживається дієслово to be у формі are. Вон, і то їх будинок. Their їх, їх що, будинок. Прикметник плюс іменник. I love my friend Sheila. Я люблю свою подругу Шейлу. Хто? Я. Що роблю? Люблю. Після I у нас дієслово. My friend. Моя подруга. Після my, після присвійного прикметника, у нас вживається іменник. Далі. Adjectives in English have no plural form. Possessive adjectives are always singular. Прикметники в англійській мові ніколи не вживаються у множині. Присвійні прикметники завжди вживаються у однині.
These are their suitcases. Це їх валізи. Ми не можемо сказати theirs suitcases. Такого не буває. Тобто прикметники завжди вживаються у однині, тому що множина у нас утворюється з іменником, не з прикметником. Далі it, it's for things and they, their for people and things. Ми вживаємо it та its для речей, а their та their, they та their для людей та речей. Ми це вже з вами вчили, коли е, вивчали займенники. Ми вживаємо he, his та she, her для людей. It, its для речей. Але у множині ми вживаємо they та their для людей та речей. The hotel has its own spa. It's a relaxing place. Готель має своє власне спа. It is a relaxing place. Це розслабляюче місце. Значить, it's його, готель не живий, тому його ми кажемо не his, а its. І це розслабляюче місце. Це предмет, тому вживаємо it. I like those chairs. Мені подобаються ті стільці. They are beautiful. Вони гарні. Стільці – це не жива істота, але вони ужиті у множині, а для множини ми вживаємо they як для людей, так і для речей. But their legs are too long. Але їх ніжки занадто довгі. Знову ж таки, ніжки – це е, предмет, але він у множині, цей предмет, тому ми для множини вживаємо their. Якби була одна ніжка, то ми б вживали its leg, його ніжка або її ніжка. Далі ми вживаємо it's, що у повній формі означає it is, коли говоримо про час та погоду. Time or weather. It's very windy today, but it's sunny. Сьогодні дуже вітряно, але сонячно. What time is it? It's three o'clock. Котра зараз година? Зараз третя година. Тобто, коли говоримо про погоду та час, ми вживаємо it's, it is. Далі, у чому різниця між it's та its? Звучать вони однаково, пишуться по-різному і значення мають зовсім різне. Its, яке пишеться без апострофу, це у нас possessive adjective, присвійний прикметник, який перекладається як його або її для предметів та м, тварин. It's, яке пишеться з апострофом, це скорочена форма від it is. Це є. Тобто it – це у нас subject pronoun, і is – це дієслово. Look at the dog. It's beautiful. I like its hair. Подивись на того собаку. Він гарний. Мені подобається його шерсть. У першому випадку it's – це скорочено it is. У другому its – це прикметник присвійний, який перекладається його. Тепер ми можемо перейти до виконання вправи. Exercise. У мене кава вже холодна, мабуть. Так. Harry is friend. My або I. Ми пам'ятаємо, що якщо у нас далі ужито іменник, то ми повинні ужити з ним е, прикметник. Harry – мій друг, my friend. Has a nice house. Має гарний будинок. Має – це у нас дієслово, тому до дієслова ми повинні підібрати підмет. А підмет відповідає на питання, хто що. Він має гарний будинок. He has a nice house. Друге. They are very happy або they are very happy with they, their new dog. Вони дуже щасливі зі своїм новим собакою. Are – це дієслово, присудок, тому ми повинні до нього підібрати підмет. Підмет відповідає на питання хто що, тому ми вживаємо they. They are very happy with. І далі у нас собака, іменник, тому ми вживаємо прикметник з іменником. Далі, we love little dog. Ми любимо маленького собаку нашого або ми. Знову ж таки, іменник, тому ми вживаємо our. We love our little dog. Ми любимо нашого маленького собаку. Далі, четверте, wants breakfast. Хоче сніданок. Це у нас дієслово, тому обираємо subject pronoun. He wants. Він хоче свій сніданок. His breakfast. Все дуже просто. Правда?
Не обманюю. Треба просто запам'ятати е, займенники та прикметники і пам'ятати, з чим кожен з них вживається. Що вживається з дієсловом, а що вживається з іменником. П'яте. We want to see children. Ми, моч- ми хочемо побачитися е, з дітьми або побачити дітей. Знову ж таки, це іменник, а іменник завжди вживається з прикметником. Прикметник у нас our. Чому ми не можемо обрати ours? Ми пам'ятаємо, що прикметники у множині не вживаються. Children – це вже нам вказує на множину. Тому ми обираємо our. Шосте. Scotland is famous for rainy weather. Знову ж таки, у нас іменник. Шотландія відома за свою дощову погоду. It's, it's. Перше it's – це прикметник, його, її. А друге its – це підмет і присудок. It is. Воно нам тут не підійде. Тому ми обираємо it's. Сьоме. Susan lives on hmm, street. House is very near. Сьюзен живе на вулиці. Знову ж таки, іменник, значить, на моїй вулиці, my street. Будинок дуже близько. Знову ж таки, будинок чий? Її. Е, До речі, his – це його, her – її. У нас дівчинка, тому her. Восьме. What are those? Що то? Пам'ятаємо, those – це е, то для речей або людей, які знаходяться далеко і у множині. Е, Для, а хто згадає, як буде those для однини? Якщо ви відповіли that, то ви молодці. Якщо ви не відповіли that, тоді повторюйте попередню тему попереднього заняття, і ви також будете молодці. Ем, what are those? Що то? То листівки. Значить, е, нам потрібен підмет і присудок. То є листівки. It is ми вживаємо для однини, листівки у нас у множині, тому ми обираємо they are. Дев'яте. I like this place and special atmosphere. Я, мені подобається це місце і його особлива атмосфера. Знову ж таки, іменник, тому ми обираємо its без апострофу, тому що, тому що з апострофом це it is, підмет і присудок.
It's special atmosphere. І останнє. I love this place. Я люблю це місце. Very special. Дуже особливе. Іменника тут немає, тому ми вживаємо it's. It is very special. Воно дуже особливо, особливе. Воно є дуже особливим. Перевіримо, наскільки я вірно все вам пояснила. Тому що вчителі також можуть помилятися. Ми не роботи, ми такі самі люди, які до кінця свого життя продовжують вивчати, дізнаватися щось нове про свій предмет, і це дуже цікаво, тому що, як то кажуть, live and learn, вік живи, вік навчайся. Все правильно, не обманула вас, все правильно пояснила, все правильно ми обрали. Е, у нас ще є друга і третя сторінка з вправами. Я посилання вам залишу під відео. Я обожнюю свою камеру. Все, запрацювала. Посилання на цей сайт і саме на ці вправи я залишу вам під відео. Якщо ви щось не зрозуміли, зайдіть ще раз на, в explanation. Моя кицька чогось не зрозуміла. Буду зараз їй окремо пояснювати. Заходите знову в explanation, перечитуєте, знову ж таки намагаєтеся зрозуміти те, що ви не зрозуміли, переходите знову до вправи і виконуєте. Ніколи не бійтеся допускати помилки. Ми вчимося на своїх помилках, це нормально. На даному етапі це все. Рада була бути для вас корисною, якщо була такою. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!